Щодня Ірпінську набережну відвідують сотні людей. Її люблять і дорослі, і діти, як місцеві, так і гості міста. Один із головних магнітів для молоді тут – скейт-парк. З нагоди Дня молоді для юних екстремалів підготували сюрприз. Управління молоді та спорту запросило київську команду Paint Hunters, щоб перетворити чорні стіни скейт-парку на яскравий арт-об'єкт. Таку ідею одразу оцінили постійні відвідувачі скейт-парку. До того ж, митці розмалювали не тільки стіни. Графіті прикрашали й футболки, і навіть самокати. Створення нового арт-об'єкта стало частиною великого фестивалю «Ірпінь Урбан Фест» із музикою, танцями та спортом.
Я хочу подякувати в першу чергу всім захисникам і захисницям за те, що у нас є змога тут сьогодні збиратися в таку, в такої чудової компанії. Наша неймовірна молодь. Я дякую вам за те, що в такий складний час ви продовжуєте надихати нас своїм неймовірним настроєм, своїми неймовірними талантами.
В управлінні молоді та спорту наголошують, це лише початок. Навесні вони взяли на баланс спортивні майданчики на набережній і тепер планують оновлювати та розбудовувати їх. А на завершення фестивалю гості ділилися побажаннями для молоді.
Треба, щоб молодь не здавалась, йшли завжди вперед і добивались своїх цілей. Це саме головне.
Наснаги, креативу та здоров'я саме головне.
Фіналом Ірпінь Урбан Фест стало запальне фаєр-шоу.